Футбольний прогноз, чемпіонат світу, кваліфараунд, Франція, Україна. Букмекери віддають перевагу, абсолютну перевагу саме на французів. Французів, в принципі, тут влаштує і нічия, не лише перемога, як вони, вони вийдуть у, у фінальну частину. А нас влаштує тут лише перемога, і то бажано з рахунком три нуль або три один. Якщо там виграть один нуль, то треба буде, щоб Франція втрачала в другому матчі з Азербайджаном очка, а чи втратить вона там, то я щось сумніваюся, що вона з Україною втратить, а то що говорить уже про таку слабу команду. Я думаю, дві ігри буде грати французи, одну ігру вони проведуть сильно, це проти нас, а вже на другу ігру вони поїдуть другим складом. Але у них другий склад такий, що він може, може виграти і може виграти будь-яку команду в нашій групі, навіть другий склад, що там говорить за перший. А так, ну, ігри як такої вони грають як не то, що там немає гри, чи що, їм їх хватає, вони грають тако на півсили, тим більше дуже багато футболістам треба грати в своїх клубах, вони знають, що вони вийдуть і що їм тут якби проводять такі яскраві ігри, там забивають по п'ять м'ячів і більше. І так, я думаю, що збірна Франції як і грає, вона дуже сильна збірна, і тут її недооцінювати не стоїть. А так, загалом прогноз, навірно, напевно, брати більше два і п'ять по забитим, по забитим голам. І єдине, що тут на Україну можна поставити, це те, що заб'ють гол. Я думаю, в такому матчі, де нічого не особливо не вирішує, ну, в принципі, багато що вирішує, але для нас, я думаю, буде тут як мінімум тяжко. То ми маємо забити гол, а так більше два і п'ять, а так взагалі вважаю, що тут фаворит саме Франція, і розглядати там перемогу, це хіба що ставить на перемогу України. Можна ставити, якщо так цікаво дивитися футбол, сам те все, а так можна програти гроші. Ну і ще матч такий більш цікавий. Азербайджан грає з Ісландією. Я думаю, що тут Азербайджан не програє ісландцям, а тут навіть можуть і виграти. Думаю, що така, попри те, що така слаба команда, це рівна пара. Рівна пара, я віддаю перевагу тут, де більше, більше дає букмекери. Вважаю, що Азербайджан може навіть і виграти. Шанси досить великі, я вважаю, щось буду вибирати, ставити саме на Азербайджан. Такий прогноз на два матча. Вподобайку за прогноз і всім удачі!